Поліція, Нацгвардія, блатні такі чи що?
Руки в сторони, ноги на ширині пліч.
Я вас пам'ятаю.
Тест ви не будете проходити ні на місці, ні у лікарні.
Мені начальника. Мені начальника поліції. Я ти на службі.
Брав. Один, другий лежить.
Люди, бачите, зупиняються відповідно в місцях, де це заборонено.
Мама, я знаю, що ти дивишся цю ситуацію всю.
Можливо, водії перебувають в стані алкогольного сп'яніння.
Ну провоцируй, ну провоцируй, ну ти провоцируй.
Раніше відбував покарання на місті Ковелі.
Через заклад нормально.
Это что такое? Сволочь ты, а?
Своєю поведінкою вона порушувала громадський спокій, нецензурно виражалась.
Не ламайте мені руки!
Куме! Ламайте тут комедію.
Куме, мене заставили спати.
Проти вас будуть застосовані спецзасоби, а саме кайданки.
Ага.
Все, достатньо.
ГПЗ з усіх районів вони збираються, наприклад, тут вживають спиртні напої, а потім йдуть далі в Порт-Сіті і там ходять.
Деконаїдзе, щоб вона знала, узькі в нас тротуари в місті Луцьку.
185 стаття КУпАП.
Слухай, відморозив кепки, хто мене затримав?
Чуєте?
Відморозив кепки.
Ведіть себе адекватно, я перепрошую.
Ти відморозив кепки.
Ведіть себе адекватно.
Слідуючий з поліції, хто мене бив? Я питаю тебе, хто ти мене будеш бити?
Сказали, що ці молоді люди їх і побили.
Ні, шановні, чекайте.
Якщо ти... Давай, бий мене, бий.
Хто вас буде бити?
Бий, давай.
Де брат? Де брат? Що брат?
Тричі попереджаю їм вийти з автомобіля.
Я поговорю з вами зараз, я вам скажу.
Виходьте з авто.
Я сказала, що я зараз не
Виходьте з авто, я сказав.
Покажіть мені протокол, а тоді везіть.
Патрульна поліція, вихованець Олег Юрійович, правильно?
Щоб поміняти якусь країну, реформу, треба просто поміняти людей, якихось старих на нових, які б хотіли щось робити для цієї країни, а не для власного інтересу.